Всім привіт, народ. Ось під'їхав сам по собі контент, навіть не очікував, ось, думаю, може комусь буде, комусь буде цікаво. І також покажу, що стало за два роки з дешевою ю ес бі-лампою, точніше, що стало з її акумулятором літієм, як його роздуло. І так, що, що у нас було? Е, я своїм батькам на дачу дав ось таку колись ю ес бі-лампу. Це якраз під час блекауту така простенька. Вона на AliExpress була в районі двох доларів. В нас взагалі, пам'ятаю, тоді, коли були ці перші місяці блекаут, їх продавали чуть, чуть не по шістсот гривень. Ось. Так що, що сталося? Оце її платка. Тут я її розібрав, зараз покажу. Ось платка. Тут йде в нас зарядка до... Зарядка йде в нас... Ось тут пхається конектор, і тут йде батарея, тут вона кріпиться. Тут у нас включатель, і тут у нас мікро ю ес бі. Отут воно було припаяно. Тобто мої батьки хотіли її підзарядити, бо світло недавно виключали. Запхали кабель і зарядка це просто відпала. Ось кого цікавить. Дивіться, яка платка. Дуже просто, але світить добре, до речі. Що не дивно, за той час ні один зі світлодіодів не поламався, всі робить прекрасно, без жодних проблем. Що з ним стало, відпав і вони привезли мені назад. Я думаю, розберу, подивлюся, що там сталося. Ну, паяти його не буду, бо краще просто купити другий і, і вже набагато це краще на, на нагло, та як я в минулих відео розказував, одразу купляйте отакі о MOSLIGHTING чотирнадцять. Він світить дуже класно і там в районі десять-п'ятнадцять доларів на AliExpress. Дуже класно. Я на це все лишу це посилання, як завжди, це під відео. Також там буде мій Telegram-канал про Alienot, де я розказую про AliExpress. І що саме цікаве, показую вам батарею. Я вже її так заклею, бо хочу її викидати. Дивіться, що з неї стало за... Точніше, як її роздуло. Це літієва це батарея, такий пакуночок, як її роздуло за два роки. Тобто, хто має, як ви бачимо, було так, вона складена в таке, як, як еску, як змія. Тобто, хто має отакі подібні лампи на таких маленьких цих пакуночках, все-таки бажано після двох років їх вже викидати і, і їх заміняти. А як воно виглядало всередині, зараз вам покажу, бо в мене є така лямпа ще одна, тут вдома. До речі, отак тут цей цоколь, а тут так всередині було, і тут в них є місце ще під вісімнадцять шістсот п'ятдесят, але вони їх не ставили, а поставили такий маленький пакуночок. Це, до речі, LiitoKala також з минулих відео.
Ось так. На лямпу. Це робоча зібрана, ось так вона виглядає. Розбирається вона тут через цоколь, тут клей є. І тако прогинаємо його помаленьку, і він відклеїться. Забираємо його. Ось так всередині виглядає. Тут у нас два фігурних болтика. Ми їх підкручуємо і тягнемо це до себе. Отако тягнемо, щоб не виламати кнопку і мікро ю ес бі. Ось так ота лампа виглядає у зборі, в збірці. Тобто оце у нас заднік так виглядає. Давайте так. Ця розібрана, ця зібрана. Ось так. Туди ще йде два дроти, конектяться ось туди. І тут у нас мікро ю ес бі, який відпав, тут він у нас ще є. Тепер дивіться, як виглядає та батарея і та. Оця, до речі, батарея стоїть тут вдома, тут оце тепло, а там на дачі деколи, як ми там не є там часто, тільки так по городі, там все-таки холод. Навіть може хто і перепадів оце температури. Хто щось знає, то підскажіть. Дивіться, як роздуло. Як виглядає той, як той, то виглядає така як булочка. Така добра, а той така, ну, чесно кажучи, теж може навіть трошки вздувся, але в крайній мірі не так це критично, як той. Це в районі триста або чотириста міліампер годин. Цей пакуночок має. Можна і десь двісті. Ось так. Тобто його роздуло, цей вовк конкретно, так ми бачимо тут у нас аж така аж, аж випирає його, а тут наше випирання нема. І доволі так ще акуратно дивиться. Так, то сюди, то сюди. І ще хочу показати вам зразу е, теж подібну лампу. Я тоді пам'ятаю, колись купляв пару штук раді проби. Це ось така вона виглядає. Чи вони відрізнялися тим всім, можна було їх зразу відрізнити. Ці були з тих варіантів ці самі кращі. По цоколю, так як кнопка тут вгорі була включити, виключити гніздо тут ось.
Різниця то, що тут е, сам продавець, тут нема вісімдесят ват, звісно, тут десь в районі максимум десять-п'ятнадцять ват. Що тут в нас е, живлення зразу йде від вісімнадцять, вісімнадцять, від елементу шістнадцять, вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І трошки воно навіть нас і сильніше світить. Тобто від такої подібної LiitoKala. Звісно ж, я її замінювати не буду, бо колись я її вже заміняв. Тут стояла китайська така батарейка, елемент вісімнадцять шістсот п'ятдесят, бо мене може зараз відео поправлять знов. Е, і хтось знає, що в коментах писав на рахунок тих китайських е, цих елементів, що всередині в них такі, як і пісок, і е, таке, як рухаєш, там щось рухається. Отам щось таке було подібне. Тобто я в нас купив на, на O L X батарейку сам, елемент Samsung. Це в нас були, як помиляюся, беушні Samsung вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Я її сюди засунув і світить вона на тому Samsung реально довго. Реально довго. Так, треба чимось е, там буду ось так його. О, є. Що Samsung був? Так, Samsung, але не, перепрошую, не вісімнадцять тридцять п'ять, напевно, що. Ось так воно все виглядає всередині. Ну, тут більш попроще, але світить краще. У нас лямпа, а там у нас вся така міні-платка. І тут в нас ось це наш Samsung, так причеплений. Що ти в нас де? От. Ой, цікаве, ось таке. Це вже А, двадцять дев'ять є. Це в нас вже вживаний, але вона на ньому світить реально п'ять годин. Ну, два, дві години світить е, так сильно, чи далі до чотирьох середній, і оці п'ять вона вже горить, ну так, сильніше від, від свічки, скажімо, але вже так ледь-ледь-ледь. Так що, як хтось має такі подібні лампи, або хоче таке брати, то все-таки саме краще брати це на ось таких елементах типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят, бо на таких літієвих батареях брати все-таки це не дуже добре і безпечно. І так, зібрав. На оці лампи я посилання все-таки лишати не буду, так як ніяк вони не є добрі, і вони на AliExpress в районі зараз коштують навіть десь чотири долари, тим більше оці з цими батареями, а тут заміняти навіть на цей елемент, воно того не вартує, бо вона не дуже добре світить. Все-таки саме краще оцей Мозес, оцей чотирнадцять, або є це другі аналоги, то так само непогані, я лишу на них посилання. Вони вони набагато це краще від даних цих ламп. А ці вже, так скажемо, доживають вже свого, вже своє. А дану цю платку Навіть, до речі, можна навіть ще щось зробити, під'єднати живлення. Може навіть поставити якийсь і датчик руху, так як в мене є ще одна, і ще один датчик, це датчик руху, який вже доживає свій, своє, там теж такий був пакуночок, але набагато менший, він теж вже здувся. В принципі, якби поставити сюди датчик руху і заживити, так як я ще зберіг оцей цей кабельок. Тут є включатель. В принципі, ну, і що в загальному оця ця лампа з цоколем, можна зробити такий непоганий ще світильничок. Можна щось навіть ще придумати. Так що викидати його ми не будемо. А тим більше, що навіть місце під цю батарею, воно спокійно є, нічого навіть не потрібно думати. Так що всім дякую за увагу і всім хороших покупок.